Приходячи на богослужіння, ми чуємо молитви, вірші, пісні, свідчення, оголошення, проповіді. І всі ми визнаємо, що найголовнішим пунктом з усього цього є проповідь, яка для нас, слухачів, є джерелом енергії для духовного життя і зростання. Уявімо собі модель зібрання. Спільна молитва – є. Перед хором вступне слово – є. Хоровий спів – є. Гарний загальний спів – є. Вірші, свідчення, тріо, дуети, гості врешті-решт – все це є. Список можна продовжувати ще довго, але якщо він не завершиться самим головним – проповіддю, то в принципі можна і без списку. Проповідь – це найцінніша, незамінна і найбільш стратегічно важлива складова зібрання. Саме вона несе поживні речовини для духовно здорового способу життя. А чому так строго, запитаєте ви? А тому що вона – це слово Бога, і тільки воно здатне проникнути аж до глибин душі і духа. Яке розчарування, коли ти відбув дві години на зібранні, а виявилось, що все із списку було, а проповідь, те основне і фундаментальне, було непідготовленим, неналежної якості і калорійності. Проповідники про таку проповідь навіть жартують, що вона готувалася на коліні. В братерській, за п'ять хвилин до служіння. Ти все це проповідникам кажи, скажете ви. А ти хто такий, запитаю я. Ти що, не проповідник? Твоє щоденне життя – це кафедра, з якої ти віщаєш кожен божий день. Ти проповідник. Тебе щоденно слухають десятки, а то може навіть і сотні людей. І дозволь запитати тебе ще раз. Про що твоя проповідь? Ти її готуєш? Що звучить з кафедри твого життя? Для самоаналізу пригадаймо правило, яке Бог заклав ще коли творив нас. Чим серце наповнене, те говоритимуть уста. Ти можеш придумати саму гарну програму свого життя перед людьми. Але якщо в кінці вони не почують Божої істини, яка в душу їм проникне, то даремно ти їх кликав на своє зібрання. Ти проповідник, і твоєю кафедрою є твоє власне життя.